Слава Україні! Багатоповерхівки із електроопаленням віднесли до критичної інфраструктури. На Хмельниччині продовжують дистанційне навчання через складні погодні умови. Славутчанка втратила свої заощадження, повіривши аферистам. Впродовж випуску про це та інше детальніше. У Львові поліцейські викрили наркоугрупування із п'яти осіб, підозрюваних у постачанні та збуті великих партій наркотиків. До складу групи входили львів'яни віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти семи років, які чітко розподіляли ролі і діяли за дотриманням конспірації. Встановлено, що фігуранти налагодили постачання героїну, фентанілу та кокаїну із Європи на територію України та організували їхній продаж у Львові. сорокадворічного постачальника затримали ще у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. Тоді у нього вилучили понад кілограм кокаїну, майже пів кілограма героїну та фентаніл. сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року затримали ще двох учасників під час передачі чергової партії наркотиків. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів на чорному ринку перевищує вісім мільйонів гривень. Щомісячний прибуток групи оцінюють понад чотири мільйони гривень. Матеріали справи уже передані до суду. Міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив, що багатоквартирні будинки із електричним опаленням тепер належать до об'єктів критичної інфраструктури. Це означає, що їх не вимикатимуть від електропостачання, окрім аварійних ситуацій. За словами урядовця, рішення вже затверджені урядом і штабом, а відповідні будинки найближчим часом будуть внесені до спеціальних переліків, що гарантує безперервний обігрів. У Хмельницькому районі родинам загиблих героїв України вручили державні нагороди. Перший заступник голови райадміністрації Валерій Черватюк разом із підполковником Хмельницького Т Ц К та С П Володимиром Марусієм та представниками Городоцької громади передали ордени за мужність третього ступеня посмертно військовослужбовцям. Сержанту Микиті Вишневському, солдатам Марку Весерману, Віктору Дузяку та Сергію Ящуку. Воїни загинули, виконуючи бойові завдання з оборони суверенітету та територіальної цілісності України. Валерій Черватюк наголосив, що відзнаки вшановують їхній подвиг, а пам'ять про них та підтримка родин залишаються обов'язком суспільства. У Славуті судитимуть тридцятиоднорічного чоловіка за продаж канабісу та психотропної речовини Пі Ві Пі, а також за облаштування місця для їхнього вживання. Під час обшуку у його квартирі вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання. Фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Сьогодні, шістнадцятого січня, відбулося позачергове засідання обласної комісії ТЕБ Т Н С. Раніше, на період з дванадцятого по шістнадцяте січня, громадам було рекомендовано організувати дистанційне навчання або продовжити зимові канікули. Через збереження складних погодних умов, а також відповідно до рішень Кабміну та рекомендацій Міністерства освіти і науки України, комісія ухвалила рішення продовжити ці заходи на території області з дев'ятнадцятого січня по перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Також комісія рекомендує підприємствам, установам та організаціям усіх форм власності, крім об'єктів критичної інфраструктури, розглянути можливість переведення працівників на дистанційний режим роботи на період ускладнення погодних умов. У Славуті шахрай під виглядом працівника банку ошукав тридцятитрирічну жінку на понад п'ятдесят шість тисяч гривень. Зловмисник повідомив, що з її рахунку нібито сталася загроза незаконного зняття коштів і переконав потерпілу перевести гроші на тимчасовий рахунок. Поліція відкрила кримінальне провадження та розслідує обставини справи. Правоохоронці нагадують завжди перевіряти інформацію про стан рахунку, звертаючись безпосередньо до банку за офіційним номером. У Хмельницькому через критичний стан енергетичної системи запроваджують обмеження у зовнішньому освітленні. З шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року діятиме експериментальний режим. Вулиці міста освітлюватимуть до дев'ятнадцятої нуль нуль, магістральні до двадцять першої нуль нуль. Мешканців просять бути обережними, використовувати світловідбивні елементи на одязі та обмежити пересування дітей у вечірній час. Підприємства закликають зменшити споживання електроенергії, обмеживши рекламу та підсвітку фасадів. У місті працюють цілодобові пункти обігріву з альтернативним електропостачанням, теплом та гарячими напоями. За прогнозами синоптиків, сімнадцятого січня на території Хмельниччини буде хмарно з проясненням, без опадів на дорогах ожеледиця. Вітер східний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі шістнадцять-двадцять один градус морозу, вдень від восьми до тринадцяти градусів морозу. У Хмельницькому вночі вісімнадцять-двадцять морозу, вдень десять-дванадцять нижче нуля. Дякую, що провели цей інформаційний тиждень в компанії Першого Подільського. Я ж зичу вам мирних вихідних, гарних новин та лише переможного настрою. До зустрічі на Першому Подільському.